Виконуємо номер чотириста п'ятдесят дев'ять із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять крапка тридцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Завдання перше. У зв'язку зі збільшенням кількості замовлень конвеєр невеликого підприємства з пакування продукції в листопаді спожив на двадцять відсотків більше електроенергії, ніж у жовтні. Скільки кіловат-годин спожив конвеєр у листопаді, якщо в жовтні його споживання становило тисячу двісті п'ятдесят кіловат-годин? Завдання друге. Практична діяльність. Дізнайтеся, скільки коштує один кіловат-годин електроенергії для підприємств та визначте суму, яку сплатило підприємство за використану для пакування продукції електроенергію в жовтні, а яку в листопаді. Приступаємо до виконання. Подамо двадцять відсотків у вигляді десяткового дробу. Це буде нуль цілих дві десятих. Ну, тепер знайдемо, наскільки більше спожито електроенергії у листопаді. Для цього знаходимо дріб від числа тисяча двісті п'ятдесят помножено на нуль цілих дві десятих. Отримаємо двісті п'ятдесят кіловат годин. І пояснюємо, настільки більше спожито в листопаді. Тепер знайдемо, скільки ж спожито в листопаді. тисячу двісті п'ятдесят, додамо двісті п'ятдесят, отримаємо тисячу п'ятсот кіловат годин. Спожито в листопаді. Можемо записати відповідь до першої частини задачі. тисяча п'ятсот кіловат годин. Тепер друга задача. Мінімальна граніч-, гранична ціна за один кіловат година для підприємств на рівні десяти гривень. Все залежить від регіону та класу напруги. Тому беремо десять гривень. тисячу двісті п'ятдесят множимо на десять, отримаємо дванадцять тисяч п'ятсот гривень. І пояснюємо, заплатило підприємство у жовтні.
В жовтні. Ну, а тепер знайдемо в листопаді. В листопаді тисяча п'ятсот множимо на десять, отримаємо п'ятнадцять тисяч гривень. Заплатило підприємство в листопаді. І записуємо відповідь. дванадцять тисяч п'ятсот гривень і п'ятнадцять тисяч гривень. Номер чотириста п'ятдесят дев'ять із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять крапка тридцять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.